Добрий вечір. Алло. 10 тисяч онлайна за 4 хвилини. Це нормально, це вкусно чи ні? Це можна вже чуть що-то, ну, їбануться чи ні вже щас. Алло. Так, давайте сторіс їбанем. Я би вже не... Там, сука, година 45. Це пізда. Це ми уйдемо спати нахуй. Когда? Уже завтра, получается, уйдем. Молодежь, це сталось нахуй! Стрім по новій вагітній в 16. Не пропустіть, уже всі зібрались, уже всі, сука, сіли.
Всі чекають, приходьте, я ви ждем нахуй. Нова вагітна 16.
Йобнутись.
Батя, ти мене покинув, коли мені було 11 років. Вибачайся.
Ти що, довбойоб, мені 26, нахуй, які 11 років. Я пішов за хлібом. <laughs> Скоро буду. <laughs> Проект було знято до 24 лютого 2022 року. Герої наших реалій самі обирали мову спілкування, і сьогодні для більшості таких виборів був би іншим. Добрий день, СТБ! Що ж так, блядь? Що тип сидить з пивом в парку в день, отак проходить і такой: Ніка! Отак, і все, і любов, бля, клас. Не знаю, люди, я поїв мака, я коли, позавчора, я поснідав маком і повечеряв маком. Я думав, що я ночі просто мені будуть вирізати апендікс. <laughs> Ви розумієте чи ні? Такого ніби камнів наївся і сидиш попержуєш, ви розумієте? Де банка? Де банка, блядь, була? Де банка, нахуй? На холодильнику? Согласен, Бодя, віддавай. <laughs> Все, бала віддані, ідіть в пізду з тими банками.
Поняла?
В Тіктоці? В Тіктоці жизнь класніша? Ви бачили те відео, нахуй, всякі? У мене одна хуєта в рекомендації. Чого ви уфаєте? Заїбали, блядь. У мене одна гавніна якась в Тіктоці. Якісь, ну, якісь пси ригають. Отака в мене хуйня. Я б їбал так жить в натурі. Блядь, 28 тисяч онлайна, ви їбанулись нахуй.
Так я буду.
Ви їбанулись, 28, блядь.
Тем более я вообще не хочу, щоб в Жовтих Водах узнали о моей беременности. И хорошо
Через це я пішла на передачу. <laughs> Найс. <laughs> Блядь, дивіться, який дід охуєтельний.
За те, що вона відпустила.
Гля. <laughs> Ось який ось скрімер сидить, блядь. Ж сказали по-любому, бля, ну съемка ведеться, ви можете чуть где-то уйти, що-то делами заняться. Хорошо, ось. Бля, хоть в камеру не дивись, ти ж гониш.
погулять.
<laughs> Блядь, нормальне питання просто. Почему сам все делать? Що це за хуйня?
Здрасте, добрий вечір. Пригнав, загнав щура в комору і поїхав додому.
Воу, що таке засуджуємо, блядь? Данило, блядь. Я куда загнав, блядь? Що це таке, блядь? Я таке перший раз чую, блядь. Що це таке, блядь?
Здрасте, добрий вечір. Пригнав, загнав щура в комору і поїхав додому.
О, загнав щура в комору. <laughs> Який жах, блядь. Але то, курва, файно така картина, блін. Як отак я отак їбать скільки, сука, років провів, отак. В кущиках сидіти з тою удочкою. Це дуже, оце піздець. Це така файнота, що їбанути. Що того якогось семечка поклювати. Йобнутись можна.
Живот росте, а підписчиків немає.
Що я сейчас услышал? <laughs> Я сейчас, блядь, що почув, блядь. Хтось пише жиза, блядь. Ого, блядь, ё-моё, блядь. Живот росте, подписчиков нема. Це... Ох ти, ё-моё, клас.
Привет.
О, бля, охуєнно. Єбать чотенько.
Привет.
Хочу сина, щоб отак здороватись з ним. Отак. Ляп. Охуєнно. Ляп. Клас. Бум. Дуже нравиться мені. Був такий відос, от я зняв ото ж, фу, сука, даже не хочу це говорити. Кіт не пригає, колись був такий відос, я його зняв, і його, коротше, на телеку показали, ви поняли? В кварталі, там, вечір, ви поняли, 1+1, вот это все. І я дзвоню мамі, вона там вообще фух, бабуся дивиться, клас, всі балдіють. Дзвоню баті, кажу, от відео. О, угу. Ну, добро, ти вообще як ти? Отак, ви поняли? А я вообще, блін, я отак, блядь. Показати відос, бля, фу, це така крінжатіна, ви реально хочете того? Фу, нахуй, це таке, сука, блядь. Ну давайте, але це дуже крінжова хуєта, добро? Ну, але вибачайте, то дуже крінге здорове.
Кіт! Не пригай, придурок, подумай про сім'ю свою. Подумай про других, якщо на себе пофіг. Не пригай, кіт! Все норм буде.
Фу, блядь, еле, еле пережив це, їбанутись. Голос худіший, ось, якась... А ну, заблокуй нахуй, Бадан. Проходить 2 дня, типи, я заходжу на кухню, з того самого вікна торчить вівчарка уже. Я ахуєл. Я тут же такий же самий відос хуярю, заливаю, і він знову полетів, блядь. Пес не пригай. <laughs> Да, є, подожди.
Пес!
<laughs> Так.
Яке гасло у артилерії?
Пес! Та ж не пригайте, придурок, все нормально буде. Про сім'ю подумай, в тебе діти, жінка, що ти пригать будеш? Все хорошо буде, це проблеми проходять. Не пригай, пес.
Це ви ну, ахуєєш? <laughs> Як таке, блядь, може бути, нахуй?
Мені хочеться, щоб Даня був у мене на родах, но він боїться.
У мене головне, щоб я живий остався.
<laughs> Бля. Даніку поїбать, я ж кажу, він просто, щоб, сука, здоров'я всі було, щоб все було добре у всіх, щоб все було, ну, щоб все було кайфік.
За
Реклама, реклама, хочете рекламу? Хорошо, ви самі попросили. 3, 2, 1, рекламна пауза. Ще раз рекламу, ну вже спиняйтесь.
мамою. Раніше я її бачив.
<laughs> Ви просите рекламу ще раз, ви вже гоните, блядь. Ну на, блядь, ну ви що, подивись в чат, ви сумасшедші? На-те. Пиздець, я ще такого не бачив. Хорошо, ми договорились з вами. Блядь, останній раз нахуй.
Пиздец, ви танцюєте. <laughs> Ви танцюєте в чаті, їбанулись? Я її ну, ще клас. <laughs> Ви танцюють, вже моментально почали танцювати, ё-моё.
Сюди.
Це завжди це важливо. Знаєте, що я замітив? Що в кожному «Вагітна в 16», який ми дивились до того, всі сварились. Всі сварились, ну, сім'я, і були якісь тёрки. Тут вообще ніхуя. Даня, пиздец, мировой тип. <laughs> Даня за любов і радость, ви поняли? Хочете, вам розкажу? Тако хочете, розкажу вам. Мене, якщо буде дівчинка в мене, я взагалі надіюсь, що в мене взагалі будуть діти, якщо чесно, очень, очень хочу. Ім'я, хочете скажу, якщо буде дівчинка? Для пацана я ще не придумав. Не придумав, бо тяжко. А для дівчинки придумав, вообще балдею. Балдею вообще, ім'я вообще, блін, хочу дочку назвати Мія, ви поняли? Мія, їбать, ну это пиздец, яке ім'я. Мія Михайлівна, ё-моё. <laughs> Клас вообще. Яка мідія, алло, блядь. Так, мене коли дружина буде вагітна, мені поїбать.
Ну, то ти
Я буду під дом КамАЗи з бутербродами завозити, шаурмою і всю хуйню. Мені буде похуй. Я буду їздити за кавунами, сука, в зиму, блядь, поїбать нахуй.
ліпи.
Похуй він їбаше.
Семі.
Офигеть! Все хорошо, що хорошо закінчується. Балдеж! Що там мене, сука, блядь? Якісь комарі покусали, чи який хуй? Чітко, пацани і дівчата, 2,5 години стрім. Так, хорошо, сука, блядь, з тими репами, блядь. Алло! Синиця в шибку вдарила крильми, годинник став, сіріють німо стіни, над синім смутком ранньої зими прийшли. Хорошо, давайте ще раз, яка проблема? Я не попав, не попав я! Отменяем танці! Танці нахуй! Синиця в шибку вдарила крильми, годинник став, сіріють німо стіни, над синім смутком ранньої зими прийшли хмари, мов купиці сіна. Пол нахуй, та согласен. <laughs> Ну а я, блядь, якийсь такий, блядь, що це за біт, блядь? Що це за такий біт? Бля, що за кал? <laughs> Хтось пише, що за кал? А що ви хотіли? Я що, репер, блядь? Дякую вам велике. Сьогодні було охуєнно. Сьогодні було дуже охуєнно. Кожному. Уа! Для вас, беріть по одному, беріть по одному, хай буде вас.